Шановні гості, дорога родина, дуже рада вас вітати в себе на каналі. І сьогодні вже друге відео моє тематичне про бюджетні парфюмерні подарунки. І сьогодні я хочу розповісти про свій улюблений інді-бренд з України, це є бренд POLLY Perfume. Я просто заохочую вас перейти на інстаграм-сторінку від POLLY Perfume і ознайомитися з величезним асортиментом цікавських ароматів, які є в наявності. Я дуже сильно хочу спробувати абсолютно все, що є в наявності, але наразі ми будемо розмовляти з вами про сет з 6 пробників, які власниця бренду POLLY Perfume дуже щедрою душею відправила мені абсолютно безкоштовно, і я мала нагоду познайомитися з її ароматами, розносити їх і вам про них розказати. І я зайшла і подивилася на ціни. 10-мл флакончик, таку свого роду мініатюрку можна замовити в POLLY Perfume за 245 гривень і 30-мл флакон за 510 гривень. Це супер бюджетно за аромати такої якості, тому давайте не будемо так довгі робити якісь прелюдії і розпочнемо. Але я би хотіла для початку розказати вам, які аромати загалом є в бренду POLLY Perfume в наявності. Є тематичні аромати, це є Єніфер і Тріс. Це якісь персонажки, і вони, мабуть, з якоїсь гри, бо я не дуже сильно ігроман, бо я взагалі не знаю. Є тематичні аромати, і вони мене дуже сильно зацікавили. Lo-Fi, який пахне гранат, маракуя, малина, інді, пряжене молоко, какао і пудра, і Ambient, лайм, морська вода, лід, журавлина. Дуже сильно хочу їх спробувати, підозрюю, що вони будуть в моєму наступному сеті тих ароматів, які я, власне, буду собі замовляти. Стримані шкіряні аромати – це є ванільна кава і пряна кава, квіткові, полісся, фіалка, півонія і бузок, пряно-солодкі, вкрадений солодкий рулет, місячний цукор, французький круасан. І насичені солодкі – кокос, баблгам, гарячий молочний шоколад, стигла динька. От стигла динька так смачно звучить. Свіжо-солодкі, полуничний мохіто, яблуневий сад, апельсиновий смузі, кокомінт. Свіжі, зелений манго, лісова смородина, українські Карпати, лимонний чай, сад троянд. Фруктово-ягідні, це ще не все. <laughs> Тропічний ананас, малиновий льодяник, вишнева кісточка, персик з бананом, вино чи виноград. Теж дуже така вино чи виноград, назва дуже мене спокушає. Кондитерські вершкові, ванільний крем, рожевий єдиноріг, кава, вишневий пиріг, чері мері. Дуже багато всього, все хочеться перепробувати. Давайте розпочнемо з того, що в мене є. Перший аромат, який мені попадається під руки, це, до речі, і є кава. І я би цей аромат порівняла. От вони для мене просто не розрізнити, якщо я нанесу один на одну руку, другий на другу. От теж один з моїх улюблених ароматів – це Demeter, або вони ж The Library of Fragrances Fresh Brewed Coffee.
Пахне не свіжо змеленою кавою. Що той, що той, обидва пахнуть карамельною латешечкою, такою класною, свіжою, щойно приготовленою, дуже реалістично, гарно, приємно стійко. Я з задоволенням цю каву використовую замість додаткової кави, бо свою першу каву я п'ю десь близько години 6 ранку, і десь так годинка 9-10 я би з задоволенням собі ще кавуньку повторила. Але якщо я вип'ю в день зайву каву, я ще буду пити і другу, і третю, але оця от 9-10 година – це явно зайва кава. Якщо я вип'ю цю зайву каву, я роблюся така трошки як білка з льодовикового періоду. Тому я себе за допомогою такого кавового аромату намагаюся ніби як обдурити, воно доволі непогано виходить. Дуже сильно люблю цей запах, от власне кава, тому що він трішечки менш солодкий за ще один кавовий аромат, це є ванільна кава. Ну і тут сама назва натякає на те, що ванілі додано набагато більше. І в мене є аромат монованілі, тільки тає ваніла. І от якщо би я взяла оцю каву, змішала з тою тільки тає ванілою, то в мене би вийшла ванільна кава. Обидва аромати дуже класні, мені кава все ж без ванілі подобається набагато більше, тому що там набагато яскравіше відчувається сама власне кава. Наступний аромат, про який я хочу розказати, це Green Mango. Я не знаю, як це вдається авторці парфумерії Polly Perfume за такі гроші зробити такий класний манго. Це манго, який ще не дозрів, і він такий терпкий і в'яжучий, з такою зеленою, власне, такою терпкою, аж тягучою скоринкою. Дуже класний аромат на літо, я он зносила половину пробника, кайфувала від нього. Він дифузний, приємний, стійкий, і мені половинки пробника вистачило так, щоб його добряче поносити і зрозуміти. Загалом, я так зауважила за всіма ароматами Polly Perfume, що в них немає проблем з тим, що вони якісь там нестійкі, швидко вивітрюються. Єдине, що я завжди намагаюся тестувати не на собі стійкість аромату, а так, щоб об'єктивно це більш-менш було. Я ще їх обов'язково перетестовувала всі на ватках. І от, власне, на ватках я можу зрозуміти, що аромат дійсно стійкий, бо часом буває, що я за годину-дві перестаю відчувати, але це тільки тому, що я дуже швидко внюхаюся. От є такі парфюмерні композиції, які мені навпаки сверлять мозок, і я ніколи до них не внюхаюся, я їх завжди відчуваю. Дуже часто так буває з білими квітами, вони мене просто мозолять постійно. А є аромати, до яких я дуже швидко внюхаюся. І от коли я Polly Perfume тестила на ватках, всі прекрасно трималися. Наступний аромат, про який я хочу вам розказати, це тропічний ананас. І це просто чемпіон по стійкості, бо я його нанесла собі на джинсову куртку. Пішла гуляти в тій куртці, класно мені було, я походила в цьому тропічному ананасі. Він такий класний, свіженький, соковитий, пахне якось так, наче взяли консерву ананаса, свіженьку відкрили, Оцим таким ананасовим сиропом з консерви і льодяниками. Ну такий він милий, я і на малу свою наносила, такий дівчачий, приємний, солоденький, не бісячий і дуже класний для того, щоб відпочити. Бо часто буває, що я ношу якісь складні композиції, нішеві, намагаюся розносити, зрозуміти ці нотні переливи. І хочеться деколи зробити такий розгрузочний день і поносити щось таке максимально наївне. І оцей тропічний ананас – це, власне, такий максимально наївний аромат. Так от, я походила в цій джинсовій куртці, повісила її в шафу, забула про неї на декілька днів, і потім, коли її знову діставала, я відчула, що аромат, ну просто не те, що там чуть-чуть, якщо принюхатися чути, от просто чути, що вона дуже класно ще ним пахне. Тобто <laughs> не тільки на ватках, а й на куртці тропічний ананас, Tropical Pineapple пройшов тест по стійкості. Дуже мені сподобався. Я не проти була би собі взяти його в форматі 10 мл. І, хоча, в принципі, я не знаю, бо я не можу вирішити між ним і Green Mango. Я б хотіла все, і мільйон доларів, звичайно. Так, той аромат, який мені не дуже сильно сподобався, бо я все ж очікувала, що півонія має бути реалістична. От я думаю, о, зараз я знайду вам оцю міфічну реалістичну півонію, яку шукають всі парфманьяки і не можуть знайти в якихось самих мудрених нішах, а я вам її за 245 гривень 10 мл в Україні знайду. Але це така типова косметична солоденька півонія на базі троянди. Непогана, не бісяча, не засолоджена, не приторна, не пудрова, приємна, але все ж це от більше мені півонія на базі троянди. Якось мені не так півонії справжні пахнуть, вони якісь свіжіші і гостріші. Я відчуваю, що це з трояндочки зроблено, тому півонії, напевно, я за 10-бальною шкалою поставлю так 6 з плюсиком або сімірочку, тому що загалом непогано, але це все ж не є та така міфічний грааль, ця півонія. І той аромат, який я таки собі візьму, хоча б в найменшому об'ємі, я мушу його мати, це аромат Bubblegum. Бо це просто, я на себе зараз нанесу. Це найідеальніший bubblegum з усіх. От кажуть, деколи там парфум баблгамить. Я не знаю, що там як баблгамить в яких парфумах. Ну це аромат жуйки турбо. От такої натуральної жуйки турбо. Класної, солоденької, з якої от ви надуваєте ці такі перші бульки з баблгаму. І вони такі ще солодка та булька, бо коли довго жувати жуйку, то з неї виходить відповідно цукор, втрачаються ароматизатори, вона робиться якась така ніяка. А оце така от ви щойно розжували, першу цю бульку надули, вона вам тріснула і ви почули запах.
Дуже класний. Я спеціально притащила це в кадр, оцей рожевий ведмедик від Moschino. Він непоганий, він по-своєму класний, але це більш фантазійний bubblegum. А bubblegum від Polly Perfume – це реалістичний, класний такий живий bubblegum. Все, я так швидко розказала, боже мій, за 10 хвилин справилася. Я дуже сподіваюся, що ви перейдете за посиланням. До речі, всі дані я залишу в інфобоксі або в першому закріпленому коментарі, як там карта ляже. Перейдете за посиланням, ознайомитеся з інстаграмом Polly Perfume, хоча б сет пробників собі замовити, і я впевнена, що ви так само закохаєтеся в ці аромати, як закохалася в них я, а я найближчим часом обов'язково замовлю собі bubblegum і замовлю собі наступний сет пробників для того, щоб розказати вам, що є хорошого в Polly Perfume, крім тих 6 ароматів, про які ми сьогодні поговорили. Цікаво, як там, до речі, мій дідо різдвяний, чи в нього... О, і какао мені вже якраз вистигло, поки я вам тут розповідала про аромати Polly Perfume. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, який ваш улюблений аромат, коли ви відпочиваєте від всякого складного. Бо там же ж я знаю, що в мене сидять всякі парфманьячики, які люблять носити різні складні штуки, такі хитрьоні, мудрьоні, які так само треба розношувати, рознюхувати, привикати, намагатися абстрагуватися від сверблячих якихось нот, які деколи підбільшують. Бо от буває таке, що ми намагаємося подружитися з ароматом. І бувають такі дні розвантажувальні, коли хочеться нанести щось таке максимально просте, максимально зрозуміле, легеньке, наївне. І от в мене в такому випадку були оці аромати Polly Perfume, ну і в мене є невеличка колекційка, про яку я скоро обов'язково вам теж розповім. Такий буде моновипуск по брендах. Це The Library of Fragrances, вони ж Demetri. От, власне, такого плану аромати я використовую в свої розвантажувальні дні. І вони переважно як називаються, так і пахнуть. І дуже часто немає там якогось такого начебто і розкриття, але з одного боку це добре, тому що немає бази, яка там може бісити, не подобатися, можуть якісь там нюанси деколи в базі з'являтися. А так він собі просто затихає, затихає потрошки той аромат, можна поносити, можна нанести, поновити, можна нанести зверху вже щось інше. До речі, знаєте, про що я подумала перед тим, як оце сідала записувати це відео, що можна з ароматами Polly Perfume дуже легко побавитися сам собі парфюмер і робити нашаровування.
Тому що, хоч вони не є такими монотонними, тому що все ж зелений манго, він звучить з різними акцентами, бо він пахне і манго, і такою терпкою зеленню водночас. Але можна дійсно побавитися в парфюмера, взяти до нього, додати якийсь ще квітковий акцент. Ну, от, напевно, моя півонія, яку я собі попросила в Discovery Set, не дуже сильно підходить. А є там серед квіткових аромат буску. От що буде, якщо змішати манго з буском? От я такого ще ні в кого не бачила. Я собі замовлю бузок від POLLY Perfume. І ми нахімічимо, і подивимося, що буде. Можна таким от хіміченням, мені здається, спокійно собі побавитися і порозважатися. А ще як подарунок для тінейджерів теж, мені здається, дуже класний варіант купити якийсь там баблгам або той же самий тропічний ананас. І дівчатка там віком 12+ явно будуть тішитися, що вони так гарно, цукерково, баблгамно пахнуть. Все. Дуже дякую всім за увагу. Підписуйтеся, будь ласка, і на мій інстаграм, теж він буде в інфобоксі. Якщо ви закрили всі свої щоденні потреби, <laughs> задонатили будь-яку посильну суму на будь-який перевірений збір, який вам подобається. Якщо ви не знаєте, де побачити якісь перевірені, неперевірені збори, я обов'язково теж в тому ж таки інфобоксі вам підлінкую сторінку власниці Шо-Шо Шоурум в Вінниці. І кожного дня в своїх сторіс вона завжди публікує перевірені збори, бо в неї чоловік актуально зараз служить в ЗСУ, але дуже велике є, звичайно ж, і коло знайомих попри чоловіка, тому кожного дня в своїх сторіс вона публікує збори, які 100% потрапляють не до шахраїв, а до тих людей, які дійсно потребують. Підписуйтеся, будь ласка, тоді на її інстаграм теж, і тоді ваше питання про те, як допомогти сьогодні ЗСУ, тому що це не є доброчинність, те, що ми допомагаємо ЗСУ. Це є дійсно, от я десь читала в когось з волонтерів, так українці відкупляються від смерті. І це насправді так є, тому що те, що ми допомагаємо ЗСУ, це можливість відсунути ворога подалі, а не те, не відкрити йому двері і впустити до себе додому. Фух. Якщо ви вже все зробили і на армію задонатили, і совість ваша чиста, і ви ще хочете мене пригостити чашкою кави, то через функцію суперподяки, через спонсорство або за допомогою Buy Me a Coffee, будь-який варіант на ваш вибір, я теж буду вам дуже вдячна, тому що ці додаткові кошти дозволять мені купувати більше ароматів від POLLY Perfume і більше вам про них розповідати. Все, всіх цілую, обіймаю, тримайтеся в теплі. Передаю особливий привіт всім своїм парфюмерним друзям-блогерам, які дивляться це відео. Я знаю, що в мене є таке от коло підтримки серед тих людей, з якими я щодня спілкуюся в Діректі, там, скажімо, свого інстаграму. І я дуже вам вдячна за це. Всіх решта цілую, люблю.
Всім па-па!